Вітаю в українській читальні! З безмежною втіхою ділюся з вами новиною. В Кухрі історій знайшовся новий автор. І завдяки йому ми з вами маємо змогу відкрити новий жанр на каналі. Отож, сьогодні читаю науково-фантастичне космічне оповідання талановитого українського письменника Леоніда Данільчика. Щиро вдячна автору за наданий ним особистий дозвіл на озвучення цього твору. АСТРОЛИМАР. Тренажери монотонно шаруділи ланками під спітнілими тілами астронавтів. Макс озирнувся на Акіко, і та театрально вивалила язик, але не припинила обов'язкових вправ. Чоловік усміхнувся, здмухнув краплю поту з верхньої губи, і солона кулька закружляла в невагомому просторі зорельоту. Перед екіпажем виник капітан. Зупинився перед Максом, зустрів його погляд і, не кліпаючи, завмер. Так. Макс сповільнив темп на орбітреку. Віктор не відповів. Повільно похилив голову убік, розглядав Макса. В невагомості повисла пауза. Командир клацнув язиком, відвернувся і пірнув назад, у вихід з тренувального відсіку. Макс потилицею відчув широку посмішку Акіко. Не озираючись, відмахнувся та продовжив обов'язкові вправи. Хмурився на пульт тренажера. Специфічне почуття гумору Віктора ніколи не знаходило шлях до покладів серотоніну у нейронних лабіринтах Макса. Зате точно виявляло схованки роздратування. Капітан повернувся. Повторилась німа сцена. Акіко не втрималась. Її хихикання розбурило тишу. Командир усміхнувся одним кутиком губ. Скинув брову і жестом запросив команду слідувати за собою. Макс так і не зрозумів суті жарту та дивакуватої поведінки капітана. Покосився на смішливу Акіко і все ще насуплений пірнув за рештою. Астронавти косячком промайнули спальний відсік та зависли у обсерваційній камері орбітральної станції. Віктор стукнув кісточками пальців по єдиному на кораблі ілюмінатору, відсторонився та примружився. Кутики його губ затремтіли та поповзли догори.
В темноті космічного простору повільно дрейфували згромадження космічного сміття. Понівечені результати людського прогресу переливались разючими відблисками під ударами сонячної радіації. Серед уламків дрейфувало дещо, що змусило Макса втиснути чоло і долоні в ілюмінатор. Чоловік озирнувся на Акіко. Вона кліпала в асинхронному ритмі. Кожен удар повік все ширше розтягував вузький розріз азіатських очей. Врешті, досягнувши фізіологічного максимуму, Акіко повернула витріщений погляд на капітана. Віктор хмикнув, сіпнув плечима і сказав: «Не знаю». Земля, рапорт», спробував сформулювати своє здивування Макс. Капітан викотив нижню губу і кивнув. Оцінив здатність колеги висловлюватись коротко та зрозуміло в нештатній ситуації. Шморгнув носом і пояснив неможливість виконання даної ідеї. Сліпа зона, висока інтенсивність сонячного вітру. Тоді, як вийдем з... Ступор ніяк не відпускав Макса, гальмував його мислення. І... Віктор заохочуючи покрутив долонями. Суть доповіді, формулювання. Акіко стиснула підборіддя долонею, перевела погляд на ілюмінатор, потім на Макса. Астронавт зосереджено шукав і не знаходив відповіді на своїх левітуючих стопах. Глянув на командира та, визнавши капітуляцію, потиснув плечима. За склом ілюмінатора, поміж уламків космічного сміття, вправно пірнав автономний астронавт. Шлюз відкрився. Випустив з камери жалюгідні рештки тиску. Скафандр розперло, і він гнівно заскрипів. Віктор поволі вивалився у відкритий космос зі станції. Черговий виток проносив зореліт повз знайомі досягнення земної цивілізації – орбітальне звалище. Капітан пірнув у напрямку уламку, на котрому сиротливо погойдувався самотній астронавт. Осідлавши станину античного супутника, космічний волоцюга ретельно вичищав оглядове скло свого засмальцьованого скафандра. Пуповина натягнулась і зупинила наближення Віктора. Він завис та незграбно відтворив жест вітання. Космічний мандрівник помітив рух, стрепенувся і вглядівся у Віктора. Крізь замизгане скло відгадав у яскравій плямі людину і, заскочений зустріччю, скинув руки у відповідь. Радісний жест видався надто різким.
Тіло астронавта зірвало з подоби сідла та кинуло у жваву акробатичну імпровізацію. Автономний скафандр не обмежував шаленство танцю. Віктор плавно проплив повз перформанс, дочекався, доки феєрія обертів незнайомця сповільниться, і зробив жест запрошення на борт. В завершальному па мешканець звалища розпачливо розвів руками. Можливість візиту була упущена. Зробив оберт рукою та струснув нею. Капітан розцінив це як згоду завітати на наступному витку. Помахав на прощання та потягнув за пуповину, втягуючи себе назад у станцію зорельоту. Під ретельним поглядом гостя шлюз зорельоту змовницьки зашипів і замкнув свої уста. Відсік наповнився кисневою газосумішшю. Створений тиск приліпив пом'ятий скафандр до сухого тіла астронавта, перетворюючи його на подобу в'яленої ковбаси у блістері. Зореліт прийняв космічного мандрівника на борт. Освоївшись, прибулець скинув з голови шолом, розтрусив по плечах неохайні руді пасма, глибоко вдихнув, оцінюючи якість кисневого наповнення, і заходився розбирати ранець. Сидячи перед монітором спостереження, екіпаж станції перезирнувся. Віктор спробував налагодити контакт, але на писк селектору отримав у відповідь нетерплячий жест від гостя. По камері попливли різнобарвні герметичні пакети. Прибулець вправно утрамбовував їх газосумішю, і невдовзі приміщення наповнилось різноманіттям повітряних подушок. Задоволений запасом кисневого провіанту, гість роззирнувся і пірнув у розкритий прохід до наступного відсіку. За широким скляним екраном його зустріли усміхнені обличчя екіпажу. Зустріли і одразу заклякли, вражені бурхливим емоційним сплеском прибульця. Рудоволосий чоловік вибухнув конвульсійним танцем радості. В ейфорії епічного монолога забризкав слиною екран. Несподівано виснажився, тер рот та, глибоко дихаючи, закліпав
В очікуванні відповіді на своє феєричне вітання.
Ізольована камера не пропускала звуків до екіпажу, і дивовижне видовище залишилося для них німою пантомімою. Віктор привернув увагу гостя рухом долоні та вказав пальцем на кнопку селектора, жестами пояснив призначення апарату акустичного зв'язку.
Новий перформанс повторився в супроводі голосової Нісенітниця несла в собі слов'янські акценти.
какофонії.
Вмить, коли гість захлинувся у потоці власних емоцій, Акіко рвучко видихнула. «Vous parlez français!»
Ви розмовляєте французькою?
Округлений від подиву та несподіванки рот гостя всмоктав повітря і застиг під повними закоханості очима. Долоні стиснули скафандр в області серця. «Évidemment!»
Вочевидь.
Динаміки знову вибухнули, але вже виключно елегантними французькими епітетами. Не обертаючись до здивованих поглядів колег, Акіко кивнула на шеврон прибульця. Чоловіки перезирнулись. Мадагаскар. Макс підняв брови та витяг губи в трубочку. Прибулець належав до астронавтів острівної держави. Державною мовою Мадагаскару є французька. Гість проігнорував запитання екіпажу. Спохмурнів та став наполегливо вимагати звільнення. Заметушився по відсіку. Віктор беззастережно виконав бажання прибульця. В боксі для виходу у відкритий космос мадагаскарець провів ряд специфічних присідань і в такий нетривіальний спосіб наповнив скафандр газосумішшю, підігнав кисневі пакети до шлюзу і зайняв стартову позицію перед дверцятами люку. «Що? Отак ти його відпустиш?» – спитав Макс і пошкрябав праву щоку. Віктор сіпнув плечима. «Куди він з того гадюшника дінеться?» Акіко хмикнула. Шлюз розчинився, і мандрівний астронавт погнав свою отару подушок на звалище, зрідка озираючись на станцію, що пульсувала неритмічними відблисками полірованих поверхонь. Отримана із землі директива ситуацію не прояснила. Мадагаскар не являється і не має перспективи стати космічною державою, жодної співпраці з програмами інших країн не провадить, ніяка місія не втрачала членів екіпажу у відкритому космосі, не траплялось ні катастроф, ні аварій, при яких космонавт міг би залишитися на орбіті планети. Наказувалось прийняти екзоастронавта на борт, забезпечити карантин, повну його ізоляцію від решти екіпажу і з першою ротацією доправити на поверхню Землі. Розглядалась ймовірність контакту з позаземною цивілізацією. Станція вкотре наближалась до космічного звалища, Акіко пурхнула до ілюмінатора та відіпхнула Макса. Огляду відкрилась містична погоня. Собака у фасонному, строкатому скафандрі вправно пірнав між набряклими пакетами. Відштовхуючись від уламків сміття, пес зганяв неслухняну отару в імпровізований загін.
Завершив, поглянув, як подушки прямували у ворота пастки та вдоволено лизнув оглядове скло шолома із середини. Роззирнувся і стрепенувся. Позаду не спостерігалося жодних масивних елементів. Собака повільно віддалився від домівки без шансу на повернення. А Кіко знайшла поглядом Віктора. Капітан наблизився, оцінив ситуацію і, подолавши первинний шок від подиву, закліпав у пошуку рішення. І не знайшов. Повз пса промайнув уламок. Наступний поцілив у тварину, але собака вправно вивернувся та відштовхнувся у напрямку станції. З боку звалища почався сміттєвий обстріл пса, і тварина короткими стрибками від снаряду до снаряду просувалась до орбітального корабля. Врешті собака набрав достатньо швидкості, досягнув борту і, спружинивши лапами об ілюмінатор, направив своє тіло у керунку звалища. Космічний волоцюга припинив жбурляти уламки та пригрозив дружнім жестом своєму необачному товаришу. Місія по порятунку собаки завершилась успішно. «Это шо? Это шо, спрашиваю? Шутка еволюції?» Кондукторка трамвая витріщилась на руду дворнягу. Льоня смачно плюнув на долоню і пригладив рудий безлад на своїй голові, потім на собачій. Промовив: «Пардон, мадам». Жовтий відблиск його зубів осяяв салон трамваю. Шурік глянув на господаря, скопіював його міміку та бонусно вивалив язик, як символ фундаментального пацифізму. «Шо? Нє, ну ви послухайте, шо воно мурличе?» Пишна фея одеського електротранспорту оглянула вагон у пошуках гідної аудиторії. «Я не тебя спрашиваю», – фиркнула вона на Льоню і пригнулась до Шуріка, таким чином чітко означивши, де чиє місце в ієрархії соціуму. Заінтриговані епічним вступом, пасажири потяглись до епіцентру подій. Вагон гойднувся та зупинився. Дзенькнуло, і двері розчинились. Рудий дует синхронно вклонився та поспішно евакуювався з поля потенційної битви. Пасажири розчаровано зітхнули, а мадам злостиво сплюнула услід безбілетникам. Одеса гріла теплим червнем. Шурік обігнав господаря і почав підстрибувати, чіпляючись лапами за коліна. Льоня почухав собаку за вухом. Вийняв чвертку коньячку, відсалютував псу та відпив.
Став на ходу декламувати вірші французькою.
Пускаючись у хмільні спогади своєї філологічної діяльності при університеті.
Професор примружився на залишки спиртного, сховав флягу у кишеньку рукава, замасковану під шеврон Республіки Мадагаскар. Повернув до пірсу. Товариші вмились у солоній воді, обсушились і по завершенні гігієнічних процедур Льоня запакував собаку у скафандр, зліплений із целофанових пакетів АТБ та баклажок з-під пива «Жигулівське». Сам натягнув пошарпаний костюм хімзахисту і примостив на обличчя маску для зварювальних робіт. Поряд глибока тінь ховала вхід у затоплену печеру. Друзі обережно чіплялись за вогкий бетон, посунули вздовж стіни, занурились у морську невагомість, пірнули всередину. Довго петляли вузькими каналами, доки не опинились між уламків космічного звалища. Мерехтлива зірка орбітальної станції наближалась по добре вкатаній траєкторії. Якраз вчасно. Льоня усміхнувся, підняв собаку, виставив мордою в напрямку корабля і пестливо пнув під зад. Шурік розправив лапи та помчав крізь чорноту простору. Професор видобув флягу, вивільнив бульбашку коньяку, зітхнув, помахав спиртному на прощання і пірнув слідом за псом назустріч новому майбутньому. Леонід Данільчик. АСТРОЛИМАР. Читала Ірина Назарук.